Друзі, всім привіт! Таке якесь освітлення мені не подобається, ну, не хочу знімати в іншому місці. Всім привіт! Сьогодні Аліса залишилася вдома, тому що в неї болить горло. Вчора вона ввечері почала скаржитись на те, що в неї болить горло. Я думаю, ну це тому, що потрібно йти в школу. Давай, кажу, будемо лягати спати, а зранку подивимось. Вона дуже погано спала вночі і зранку встала і каже, що ну, все ж таки ця м, проблема залишилася, горло болить, тому залишилася вдома. У мене питання, оце кажуть, що глобальне потепління, а мені здається, що якесь <laughs> глобальне похолодання. Ні, вам не здається, тому що дуже холодно. Взимку тут було набагато тепліше, аніж, за, <laughs> аніж зараз весною. Десь бачила прикол, що якщо ви підете в ліс, знайдіть тих дванадцять місяців і скажіть квітню, що він щось е- потерявся. Чому так холодно? Ну, там, звичайно, що було матюками, але я не хочу казати <laughs> матюками. Прийшла на кухню, хочу зараз розморозити гомілки і не можу сказати для чого і що я буду ще з ними робити. Чи просто їх посмажу, чи, чи, чи що з ними зробити. Не знаю взагалі. Я б хотіла е, тушкованої картоплі. Я люблю. Аліса їсти її не буде, і в нас немає зараз картоплі. Це потрібно йти за нею в магазин. А я не хочу. В нас є каша, рисова, спагетті. Спагетті взагалі у нас на обід, вечерю та сніданок. Вже піднадоїла трішки, потрібно щось інше. А що готувати, я не знаю. Чи все ж таки піти, вийти за картоплею в овочевий цей магазин. Ой, не знаю ще. Тож, такі справи. Аліса залишилася вдома. Тут дуже холодно, на вулиці ремонт. Бачите, як цей телефон знімає в умовах, саме в темних умовах, ну, в квартирі, в, наприклад, ось в кухні. На вулиці дуже гарно, але якщо е, темрява або ось таке освітлення не природнє, ну, то ось так. Всім вам гарного дня і давайте будемо щось робити і починати новий день. Оце продовження тієї теми про сусідів. Бачите, які вони всі чистоплотні. Це моя е, миска, як українською мовою сказати. Тарілка, миска. Е, хтось її взяв і дивіться, яку чистеньку поставив вже в чистий посуд. Це ж такі чистоплотні наші святі люди. На столі лежать, е, лежить насіння. Зараз розповім вам історію цього насіння. І забула вам розказати, що історію про те, як я розбила екран. Ось бачите, тут є скол на екрані.
Зараз розповім вам. І так, історія номер один про ось цей телефон, як я його розбила, яка я була неуважна. Аліса попросила мене купити їй кукурудзи. Їй дуже захотілося, вона побачила це в Тіктоці, це така жертва Тіктока. Каже, будь ласка, піди, сходи, купи мені кукурудзи. Іду я, значить, вже сходила в магазин, повертаюся я додому, нічого не предвіщала біди. Підходжу я вже майже до під'їзду і розмовляю з Женєю голосовими повідомленнями. І оце ж я настільки була неуважна, це до того, що завжди необхідно бути уважним, дивитися по сторонам і, ну, коротше, вмикатися в процес взагалі, що на вулиці відбувається, а не втикати в телефон. Записую я, <laughs> записую я одне з голосових повідомлень, і така весела, йду на вулицю, оце в нього розмовляю в цей телефон. Е, і е, бордюр. Тут є такий прикол, що, по-перше, плитку вони таку роблять, вона блищить. І коли йде дощ, дуже потрібно бути обережним, щоб не підскользнутися. Підскользнутися українською мовою таке буде, чи... Виправте, якщо ви знаєте, як то правильно, тому що я зараз не згадаю, а може так і є. Е, що вони роблять плитку таку і бордюр такі, бордюри такі самі. Іду я, значить, у нас біля заправки, так під кутом лежить цей бордюр, ну, для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли спускатися на своїх візках. Я не бачу цього, я наступаю на цей бордюр, просто в мене з'їжджає нога, причому вона так з'їжджає попереду іншої ноги. Добре, хоч я не впала. І я ж отак іду, ось так, це все розмовляю в цей телефон, підскальзуюсь, цей телефон ось так випадає і летить. І, і просто це, знаєте, як в замедленій зйомці. Він летить, ось так падає просто на е, підлогу і починає на екрані, на екрані їхати. Він з'їжджає з бордюра, падає просто на, ем, на дорогу, де їздять машини, і в цей час їде машина. Я стою, в мене шок, думаю, боже, хоча б зупинився той телефон, тому що він просто ось так їхав, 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 якийсь час впав і ще продовжував рух. І добре, хоч машина трішки далі їхала, і вона приїхала повз, і його е, не переїхала. Я піднімаю цей телефон, а ще ж розумієте, я тут записувала голосове повідомлення, і в якийсь час воно е, зупинилося, <laughs> і там просто в кінці повідомлення чути оце таке е, і все. І Женя відповідає мені. Я беру цей телефон, дивлюся, що він розбився, а Женя мені пише: Оля, з тобою щось сталося, ти впала, чи що, <laughs> що взагалі відбулося, чому так перервалося е, повідомлення?
Я просто починаємо записувати, кажу: Женя, я, ну, це так оступилася, і телефон впав, і розбився, а там так в повідомленні не було зрозуміло, який він. Подумав, що це цей айфон. А знаєте, є прикол, що коли сідаєш в машину, а в задньому, задній кишені телефон, ти сідаєш і щось хрустить, і, і там айфон. І ти думаєш, господи, хоча б це хребет <laughs> хруснув, а не телефон. Оце так і з ним, ну, відбулося. Він каже: Оля, який телефон ти там розбила? Ну, виявилося, що це цей мій, ну, то таке вже добре. Він працює все ж таки, все, ну, немає навіть там ніякого ні засвітлення, там, чи, ну, ви розумієте мене, що все добре, єдине, що е, постраждало, це скло. Оце така історія. Що стосується насіння, виходжу я вчора на кухню, а там стоїть наша бабушка і е, ну, щось там вона робила, їжу собі готувала. А я стою, кажу, а вона мені каже, все, я вже приготувала, якщо хочеш, можеш, ну, робити те, що тобі потреба. Я кажу, я нічого не хочу робити, я хочу, і забула слово насіння іспанською мовою. Я там перебирала кожне слово, але просто не змогла знайти того, яке потрібно. <laughs> І я їй кажу, це те, із чого роблять е, олію. І показую ж на банку з олією, кажу, ось це з цього, з цього роблять. А вона така, а, semillas, потім pipas. Коротше, ми так з нею дійшли до того, що це я хочу саме цього насіння. Вона каже, в мене десь було воно, якщо хочеш, я тобі дам. А я не хотіла, щоб мені його хтось давав. Я зібралась взагалі йти в магазин. Пам'ятаєте, вчора розповідала, що будемо дивитися за Алісою мультик і щось хотілося пожувати. Я вирішила, що я куплю собі насіння соняшникове. Ну, то я пішла в магазин, а поки вона там знайде те насіння, я вже його куплю. Ходжу вже додому, а ось тут на дивані, ось тут біля нашої кімнати лежить насіння. Тож вона мені принесла нову упаковку, дала. Сьогодні зранку питає, ти побачила, що я тобі приносила, що я стукала, а вас не було? Я кажу, ну так, я ходила в магазин, а Аліса <laughs> не відкриває навіть двері кімнати незнайомим людям. Ось така бабуся, дуже, дуже така вона приємна жінка. Я сказала, що хочу його, вона мені його принесла, хоча я в неї його не просила. І так дуже багато чого, якщо чесно, вона, якщо тобі щось потрібно, вона каже, у мене є там оливки, вчора вона відкривала банку, каже, хочеш? Я, та ні, я не хочу, вона, е, та візьми, чого не хочеш. Ну, і насипала мені тарілочку тих оливок. Тож така бабуся, така приємна сусідка в нас є, але є і інші. Сьогодні зранку, до речі, до того волохатого сусіда зайшов якийсь ще один його друг, і там так і залишився. Сусід наш пішов десь по своїх справах, а друг його десь там в кімнаті. Коротше, я не знаю. Не знаю, якої він орієнтації, та мені то і не потрібно, але, ну, купа мужиків. Оце так.
Я передивилася там відео і думаю, так сказала, що Аліса не їсть тушковану картоплю, але я піду її куплю. Ні, не, не для того, щоб її зробити, Аліса її не буде їсти. Я зазвичай в такому випадку собі тушкую картоплю, а Алісі роблю пюре, вона їсть. Пюре вона їсть. Це, це, це для цього, <laughs> а не до того, що я зараз піду, все ж таки стушу ту картоплю, і Алісі не буде що їсти. Ні, їй буде що їсти, бо для неї там зовсім інший раціон. Оце ж таки живемо. Якщо я хочу щось таке з'їсти, то доведеться готувати їй щось інше, а собі вже ту картоплю. І ще знаєте, що я хочу? Я дуже хочу ем, капусту тушковану також. І таку не звичайну, а хочу м, додати туди нут, картоплю, м'ясо або сосиски. І оце таке з, кар- з капустою. Але я не хочу купувати капусту, тому що е, ну, я одну куплю, потім мені необхідно щось з нею робити. Вона буде лежати там. Ну, я знаю це, зроблю салатик собі з залишків капусти. Не зроблю я собі салатик. Я вон з помідорів не можу зробити салатик, я його так просто ріжу і їм. До речі, мені там дали в одній з церкв... церквей. Боже, що сьогодні з <laughs> моїм язиком? Не хоче він взагалі <laughs> працювати. Дали мені помідори в церкві, і вони такі, ось такі невеличкі, вони не чері, але трішки більше, трішки. І мені дуже подобалось, раніше ми робили м- помідори, як навіть їх назвати, солили ми їх чи як. Помідори, ріжеш їх на дві, а може на чотири частини, кому як подобається. Ну, якщо чері, то на дві, а якщо трішки більше, то можна на чотири. Все це засипаєш в банку. І ще робиться таке, чим заправляти ці помідори. Оливкова олія, часник, розмарин і сіль. Наче все. Це все змішується ось в цій олії оливковій і заливається. І потім став, ну, ставлю я зазвичай в холодильник, воно стоїть дві-три години, потім я його перегортаю на іншу сторону, цей весь сік стікає, інші помідори там також напитуються ось цим соком, напитуються, знову щось не то, якесь <laughs> слово щось не так звучить. Оце якийсь сьогодні день дурний. Е, ну, я думаю, ви мене розумієте, якщо я навіть так говорю. І тоді це дуже смачні помідори. Я, якщо буду робити, бо в мене ще є там ті помідори, якщо вони не зіпсуються, бо може бути і таке, якщо чесно, то я вам обов'язково покажу. Ну і плюс ще той, що я б завжди знімала вам якісь цікаві рецепти, бо ми все ж таки не завжди їмо спагетті і сосиски. Буває таке, що їмо щось смачненьке, але на цій кухні дуже незручно знімати. По-перше, світло можна, звичайно, виставити. В мене є лампа, це селфі-кольцо. В мене є, можна зробити там світло і зробити якийсь рецепт, але дуже багато сусідів. Вони виходять і вони такі безпардонні, і, ну, то, звичайно, зрозуміло, вони в себе вдома, да, як не крути. А я називаю їх тут безпардонними. Але Мені, ну, незручно знімати, тому що вони виходять, роблять свої справи, бо голосно розмовляють, тому а перезаписувати завжди ось ці фрагменти я не хочу. Тому не буде рецептів в цій квартирі. Можливо, якщо ми в подальшому знімемо житло собі і іншу квартиру, я, напевно, продовжу вам показувати, якщо, ну, щось цікавеньке, що ми готуємо, але вже на іншій квартирі. О, я згадую, мама моя вчора готувала голубці. Я згадала, я додавала на канал рецепт голубців, і ми їх їли зі сметаною. Боже, це так смачно було. Вона мені вчора як сказала, що вона готувала ці голубці свої. Блін, я тепер хочу і їх також. Не знаю, ні, але робити для нас я не буду. Аліса їх взагалі не їсть. Ой, дуже хочеться щось з'їсти смачненьке. Чи це тому, що я голодна і вже половина дванадцятого я ще нічого не їла? Ну, треба піти попити просто чай. Я вийшла, йду в магазин і думаю про те, що, Господи, вбережи мене від необдуманих покупок, тому що зараз іду в магазин там, де продаються наші товари, Аліса хоче собі сухарики Флінт. А я знаю, що там продається копчена скумбрія. Копчена скумбрія, пельмені. Це зараз я зайду і буду там ходити, гуляти і, ну, все ж таки, напевно, щось візьму. Може, скумбрію взяти. Не знаю, але не більше. Господи, будь ласка, допоможи, щоб не витратити там всі свої <laughs> гроші. Йду щойно повз заправку і бачу, як поліція крутить бомжа. І що саме неприємне, це цього бомжа я знаю, тому що я ж зранку ходжу пити каву в церкву, і там він стоїть. Я оце думаю, ну чого саме цю людину я знаю? І я взагалі знала, що доведеться починати життя в Іспанії з нуля і з низів, але щоб саме з таких низів, я навіть не здогадувалася. Я, звичайно, що жартую. Ну, так, побачила, що щось до поліції були питання саме до цієї людини, а ми, ну, а ми знайомі, ми не знайомі. Я просто його бачила дуже часто на цій точці. Йду зараз в магазин, і так як дорогу перерили всюди, взагалі зараз незручно переміщатися головною вулицею, тому обходжу дворами, йду перший раз тут. Зараз будуть необдумані покупки, я вже навіть відчуваю. І так, необдумані покупки відміняються, тому що Балтика вберегла мене від цього. Дивіться, пельмені, які я купувала за п'ять вісімдесят п'ять за кілограм, тепер коштують десять євро. десять. Мене шок.
Сколько?
десять євро.
Да ты шо?
Магазин називається «Зайшла і вийшла». Далі я ще купила сир, п'ятнадцять відсотків жирності. Ціна не змінилася, така, як і була. І для Аліси я купила сухарики Флінт, їй дуже подобаються. Їй подобається з, зі смаком червоної ікри, але не було, тому взяла з лобстером і з зеленню.
Швиденько показую вам свої покупки. Картопля, бо я ж не з бідної сім'ї, я з багатої. Я її купила не по вісімдесят центів, як на ринку, а по євро двадцять дев'ять. То для бідних якісь пропозиції. Алісі купила сухарики. Так. Ще одні сухарики. Made in Ukraine. Як читати англійською мовою. Так, потім взяла я дві приправи. Паприка солодка. І так, це я взагалі не змогла розібрати. Хто зараз живе в Польщі, дивиться мій блог. Ану, прочитайте, для чого це? Виглядає, наче як до капусти. А, з капусти. Ой, коротше, я не знаю, для чого воно і звідки. Я просто почитала в складі там такі якісь оці травки, які мені подобаються. Яйця євро п'ятдесят п'ять, тут шість штук. Хліб. Хліб за сімдесят два центи. Так, буде заважати. Творог, я вам показувала цей сир, і скільки він коштує. два двадцять шість. два двадцять шість. І найголовніше, я приходжу Алісі і кажу, зараз тобі таке розкажу, таке розкажу. Вона каже, це щось погане? Кажу, для мене так. <laughs> Вона каже, це щось смішне? Кажу, для мене ні. А вона, е, коротше, показує, що, що для неї добре, а для мене ні. Купила їй кіндер. І зараз в магазині м- знижки на ці кіндери, ну, напевно, є щось в терміні до третього нуль п'ятого, до е, травня. Він п'ятдесят центів коштує, тому у Аліси їх чотири. Чотири! Розумієте? п'ятдесят центів, а я хотіла один купити за євро п'ятдесят. А так чотири за два євро. Їх дуже багато ще залишилося, хто з Аліканте, і може хтось хоче купити для своїх дітей. Там їх ще дуже-дуже багато, йдіть, купуйте, і щоб ваші діти радувалися. Тому що моя Аліса дуже любить ці кіндери. А, ну і, до речі, дівчина, яка була на касі, вона його відкрила, їсть, каже, та нормальний, <laughs> нормальний кіндер. Нормально, зараз на Алісі буду е, перевіряти, чи нормальний кіндер, чи ні. Оце мати, просто вісімдесят, вісімдесятий level.
Взагалі, спочатку поставила собі за мету знімати ролики до десяти хвилин. Зараз дивлюсь, вже двадцять. двадцять цілих хвилин я записувала для вас відео. Спочатку було дуже важко, ну, на початку ведення взагалі блогу. І е, я все думала, боже, як зняти ті десять хвилин? А зараз все більше і більше інформації, якою хочеться поділитися, або е, що, що хочеться вам сказати. Якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Це для мене дуже важливо і взагалі для підтримки українського контенту. Всім я хочу побажати миру і не забувайте, що життя – це зараз, а не потім. Гарного вам дня та побачимось вже у наступних відео.